Я тут. Привіт, це я. Так. <laughs> Так, це я. Все-таки я зважилась. Зважилась знімати для вас лице в, в кадрі. <laughs> Приготувалась максимально, як тільки могла. Але я не знаю, який буде звук. Я спробую <laughs> потім щось з ним зробити. У мене немає мікрофончику, нічого. Я постараюсь говорити <laughs> максимально голосно, наскільки я це зможу зробити на даний момент, тому що зараз і чоловік, і, <laughs> і донечка вдома. Вони у великій кімнаті дивляться мультфільми, <laughs> тому кожен займається своїми справами зараз. Але в нас є ще деякі справи, які маємо зробити разом. Тому я вперше захотіла, поки, поки є світло таке гарне, і я все одно включила е, світло від лампи. Е, <laughs> хочу вам сьогодні е, показати свою пряжу, яка в мене є, з якої я в'яжу, та, е, можливо, щось із того, що я хочу замовити найближчим часом, але то не факт, <laughs> бо я ще сама не знаю, що, що я хочу. Але давайте почнемо. Почнемо з чого? Почнемо з цих, напевно, самих таких гарненьких бобіночок, що в мене тут стоять. У мене є ось такі дві бобіночки, таких двох кольорів. Вони максимально новорічні. <laughs> Я їх називаю новорічні. Такий червоний та зелений. Це італійська пряжа, вона, вона такою тонесенькою-тонесенькою ниточкою. Це мохер та поліакрил п'ятдесят на п'ятдесят. Іджеа Монтана. Не, не знаю, як то правильно <laughs> я розумію, чи то, чи то назва саме цієї нитки, пряжі, чи то назва компанії.
Тут є колір цей тридцять п'ять Д червоний, а зелений є колір двадцять два Д. Ну, ось, ось таких два кольори. Я із цього червоного в'язала носочки <laughs> в шість чи у вісім складень. Я перемотувала вручну своїми руцями ниточку. Три, здається, три або чотири в мене було таких моточки. І з двох сторін я брала. Я в'язала носочки для сестри мого чоловіка на, на день народження, на подарунок я в'язала. Вони, знаєте, як це мохер, він трішечки колиться, але коли це носок, шкарпетка, то воно поколює, воно ніби збуджує кровоносні, кровоносну систему скоріше працювати, <laughs> заставляє її, щоб, щоб кров скоріше, кровообіг покращувався, та так нагрівається скоріше ніжки, особливо пальчики, кінцівки. Тому ось в мене, я не знаю, скільки тут грамів, я навіть не буду <laughs> взважувати, тому що зараз вона мені не потрібна. У мене немає моталочки, можливо, я в майбутньому, <laughs> скорому майбутньому придбаю її, десь замовлю з якогось Китаю. Бо тут, якби, де я живу, є е, магазинчики пряжі, пряжі, але таких саме товарів немає. Е, ось такі дві бобінки. Ще, що в мене тут є перемотане, це такий самий <laughs> моток YarnArt Rose Garden, е, так, Rose Garden е, з таким самим переходом. Я брала упаковку, там два, два таких величезних мотки по двісті п'ятдесят грамів і тисяча метрів. Ось він такого розміру величезного. Вам у... Він вже перемотаний, тому що я в'язала в дві нитки. Е, уже воно було зв'язана така робота моя, закінчена. Це був бактус спицями в дві нитки, тому, але він мені не сподобався, я його розділила Знову по, на два різних моточки, і зараз в'яжу те, що я зв'яжу. Ви вже знаєте, я в'яжу крючочком два міліметри, такий шарфик, який в'яжеться в довжину, а не в ширину, такими коротенькими, коротенькими рядами. Так, давайте я вам покажу, що ж в цій коробочці у мене тут. Це коробочка, я купляла пряжу, зараз покажу, Filo di Scozia номер дванадцять, це котон мерсеризований сто відсотків хлопок, італійська пряжа. В кожному моточку п'ятдесят грам, чотириста п'ятдесят метрів. І колір у мене такий екрю двадцять один сорок один. Я зараз вам його покажу. Трішечки пошумлю, я забулася, що треба приготувати його, вийняти. У мене ціла, ціла упаковка, але, ну, дещо я вже з нього в'язала, тому в мене залишилися такі один моточок в дві нитки. Я не думаю, що я спортила. Ну, і воно вже в мене розпущене, тому що в мене нічого не вийшло. Е, дуже тонесенька нитка, я, ну, пряжа така, я навіть не знаю, що з неї в'язати. А може, в мене мозок трішечки <laughs> дійде, і в мене будуть в майбутньому якісь ідеї, і я зв'яжу якусь гарну річ з нього. Але зараз воно виглядає чотири моточки ось так, як вони були, а шість моточків в три. Я змотала по дві нитки. Тому ось так, в мене тут ціла упаковка по п'ятдесят грам. Ось такої ниточки. Так, мені прийдеться класти сюди її на пол, на підлогу. Так. Далі в мене є тут така ще е, коробочка. У мене тут е, один вид е, пряжі, це альпака. Також це, е, думаю, що це італійська пряжа, але не знаю. Так, щось італійською написано. дев'яносто вісім відсотків альпака Superfine і два відсотки акриліко, е, акрил. Це колір ось такий темно-синій. Е, Номер, колір, а, колір, ого, одинадцять вісімсот шістдесят вісім. Ось така, де показати вам гарну, гарну етикеточку. Ось так от виглядає. Ось, дивіться. Може вам буде видно, може ні. І ось такий у мене ще є колір. Так само п'ятдесят е, грамів. Ой. Так, п'ятдесят грамів. Але не знаю, не, не написано скільки метрів. Рекомендують е, спиць чотири п'ять. Е, ось так. Це колір одинадцять вісімсот п'ятдесят вісім. Ось він такий, як пісочний. А це ось, ось так він виглядає разом. Темно-синій та такий пісочний, не знаю, молочний, можна так назвати. Його у мене дуже тут <laughs> дуже багато. Зараз, якщо вам не буде нудно, то я можу перерахувати його. І я з нього вже почала дещо в'язати, але мені не подобається те, що я, те, що в мене виходить. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять цілих і ще три моточки, яких я задіяла в процес, але мені не подобається, я буду його розпускати та щось в'язати інше. Альпака, воно дуже колюче. Ой, навіть не знаю. Мені не подобається така колюча пряжа, і вона дуже, дуже сипеться. Все, що я в'яжу, весь оцей ворс, весь летить, трішечки мені заважає в носі, потім після нього, ну, коротше, якась ніби як алергія чи що, не знаю. Але я його залишила, і він в мене зараз просто лежить, як, <laughs> можна сказати, мертвий груз. Зараз я вам ще покажу те, що я вже показувала в першому відео. У мене є ось такий моточок, але він скоро буде вже в процесі. Alize Superwash Comfort Socks, сто грамів, чотириста двадцять метрів, номер сімдесят шість сімдесят шість. Ось такий сіро, Коротше, такі відтінки сірого, плюс якийсь голуб, голубо-зелений. Ну, з відтінками такий, ніби коричневий, щось тут є таке. Для носочків на, на подарунок ось. Також у мене є ось таких п'ять кольорів. Я ще їх нікуди також не задіяла. Це пряжа Alize Superwash Artisan, шкарпеткова пряжа. Зараз вам скажу, молочний колір це нуль один, бежевий такий відтінок це нуль чотириста тридцять один, рожевий дуже гарний, <coughs> мені подобається сто шістдесят один, ось такий оранжевий, теплий та теракотовий, оранжевий двісті вісімдесят один, а теракотовий чотириста тридцять три. Ось таких три цілих, м, три, <laughs> п'ять цілих мотків. Дуже гарних кольорів, осінніх, зимніх, які хочете. Також у мене є тут, зараз я вам покажу, трішечки коробочку з такими один моточок. Тут взагалі-то більшість це залишки, залишки пряжі, але я тут зберігаю те, що в мене залишилося по одному моточку, тому що ну, в мене пряжі дуже мало. І взагалі <laughs> я, мені, напевно, би хотілося купувати щось те, що мені подобається, але я, ну, і зберігати, але я зараз не маю, ну, не те, що можливості. Тут, де я живу, можливість більша, навіть замовляти з України буде дешевше, але все одно, ну, в мене немає місця, я ще не оформила свій куточок. Ми живемо на зйомній квартирі, тому в мене зараз немає так багато місця, щоб його накупляти, накупляти, наскладати, та й не бачу сенсу великого. От в'яжу з того, що є. Якщо дуже сильно мені захочеться, я можу щось на спробу, щось тільки для спроби щось купити, щось зв'язати, так як ось це було чудо моє. Я вже відправила посилочку мамі з гарним таким подарунком. Я в'язала, ось дивіться, ось, так, ось така у мене ниточка, це концепт від Каті Касіопея. Це Суперфайн альпака і Кід Мохер. Ось мій колір це нуль п'ятдесят, такий він, він не білий, Він такий більше, не знаю, молочно-бежевий, він не чисто білий. Але мені він, він саме ніжний такий, там ще був, звісно ж, такий пудровий рожевий, але я хотіла щось таке чисте, світле, ну не кукольне, не Барбі, не дитяче, а от щось ось таке особливе. Тому я зв'язала шарф-шаль, широкий шарф або <laughs> шаль мамі на подарунок. Він вже, посилочка вже відправилася їй. Вона була дуже рада почути, що їде їй особливий подарунок. Вона його дуже чекає, і я чекаю також її реакції. Тому <laughs> я в такому очікуванні зараз. Так, в складі цієї ниточки тут є поліамід тридцять п'ять, дев'ятнадцять поліестер, тому що він з такими, бачите, паєточками. Паєточки в виді краплинок. Вони доволі великого розміру і їх доволі багато. Так що, якщо вам <laughs> не подобається сильно такі блистяшки, то краще вони вас будуть дратувати. Але я подумала, що це такий подарунок, знаєте, осінньо-зимній, що <laughs> мамі він сподобається і мені сподобалось його в'язати. Він буде трошечки нагадувати такий сніжок, який переливається на сонечку. От такі в мене асоціації. Також тут є альпака двадцять три відсотки і двадцять три відсотки мохер. Ось такий склад. Нібито <laughs> всього намішано, але ось така дуже пухнаста. Ем, по відношенню з цією альпакою, що мені дуже сильно колиться і сипеться ось ця, ця дуже колюча, а ця дуже м'ягенька. Але ж тут дев'яносто вісім відсотків альпаки, а тут всього двадцять три альпаки і двадцять три мохеру, а все остальне поліестер, поліамід. Коротше, половинка. Бачите, скільки, скільки грає, грає роль дуже склад і кількість натурального. Ой, покладемо цей гарненький моточок сюди, ось так, <laughs> якщо вам буде його видно. Так, також у мене є один моточок Ну, він залишився від шапочки, яку я в'язала Евелін, Евеліні, моїй дочці, рік назад. Її вже немає, я вже десь її подарувала. Евелінка пару разів її одягнула, потім ми купили зимню, потім ну, просто вона стала маленькою, і ми її просто пере... подарили, подарували. Це пряжа Grapefruit, це написано Germany. Так, фарби одинадцятий номер, п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів. І це вісімдесят відсотків баумвол, <laughs> коротше, так, і двадцять відсотків поліакрил. Мені сподобалась ця пряжа, сподобалась, сподобались переходи, але ось у мене є ось такий моточок, є вже перемотані ось такі, ой, тут там тянеться не дуже, ось такі шматочки від моточку, та також є ще один. Ну, коротше, якщо порахувати, то може бути два моточки, ось так, десь на вагу, сто грамів десь в мене є. А зараз я в'яжу із отакої е, ниточки джемпер е, м'ятка, я її <laughs> назвала його так. Ось у мене вже готовий в три, в три нитки перемотаний на поготові на продовження. Ще є один в одну, так, такий кусочок. І ще є ось такий е, цілий, ціле пасмо. Я не знаю, як його тут про, прочитати, але в пасмі п'ятдесят е, грамів. Не знаю, скільки е, е, тут метрів, але е, я перек, е, перекладала, це, можливо, да, навіть або єгипетська, або турецька пряжа, <laughs> тому що, ну, я не пам'ятаю, сто відсотків е, бамбук. Але він якийсь дуже м'який. <laughs> Можливо, так і має бути. Так, ось, це все, що в мене тут є таке, прям те, що я пам'ятаю, що це, що це воно таке. Але є ще ось такі два е, моточки, це майже два цілих, рожевенькі такі вони, це хлопок, полухлопок рожевий. Також є ось такий з блискітками, ну, трішечки з блискучою ниточкою вплетена вже в саму, в саму пряжу. Це хлопок, поліестер і так далі. Є ще багато інших там таких шматочків. Це залишки від минулих сірих носки, шкарпеток мого чоловіка. Ось така також напівшерсть. Тут є також залишки інші, тому, ну, про залишки я не буду багато говорити, ну, не цікаво, я не пам'ятаю, що саме там в мене в цій е- коробочці, що саме там в мене лежить. Але в мене є, я ще також в'язала минулої зими, я, ні, так, минулої зими я зв'язала на подарунок своїй е, ну, мамі мого чоловіка. Я називаю її мама Наташа. Я не називаю її свекруха, не знаю. Це якось для мене троши, трішечки ніби її я віддаляю. Вона, вона дуже близька мені людина, тому не можу її <laughs> називати свекрухою, це мама Наташа. Тому так, ось у мене є залишок, ось такий гарненький, м'ягенький залишок від другого моточку е, тої пряжі, е, що, чи, якою я в'язала її великий, е, велику таку шаль трикутну, як бактус, але то була така, що її надо, треба було закріпляти, випарювати і так далі. Це пряжа Infinity, італійська пряжа, колір двадцять чотири. Тут був ще такий темно-фіолетовий, ну, якщо ви подивитесь, ось тут у мене є е, такий з переходом уже в світлий, такий бежевий колір, е, фіолетовий з бежевим, але е, вище знаходився фіолетовий. Він переходив в такий бірюзово-зелений. І ось у мене є таких тут два, дві етикеточки такої. Тут це сто відсотків шерсть. В одному такому моточку сто п'ятдесят грамів і шістсот метрів. Е, Ну, більше нічого. Ну, цю пряжу е, вироби можна прасувати на одиничці, е, стирати тільки руками, сушити на горизонтальній поверхності, в машинку не кидати і так далі. Спиці рекомендують від, від трьох до трьох з половиною. Ну, так воно і є. Ця пряжа дуже ніжна, мені дуже подобаються її переходи. Є інші е, дуже гарні кольори, е, гарні градієнти, але мені ось подобається саме ось це, ось цей колір, як він взагалі <laughs> е, сочетається з фіолетовим. Це для мене було трішечки дивно, але я ризикнула і, і в мене вийшло те, що вийшло. Якщо я зможу, то вставлю вам фотографію, якщо я знайду щось подібне, або якийсь процес, або ще щось, ну, моєї цієї роботи. А якщо ні, то просто пізніше перейдете в, в мій профіль інстаграму і зможете знайти там мої роботи, хоча я зараз тільки заповняю, починаю заповняти свій профіль, саме в'язальний, тому там зараз тільки, тільки пару моїх робіт, але я стараюсь, <laughs> я планую викласти туди багато моїх робіт, які фото яких вдалі, фото яких не вдалі, їх там не буде, хоча б такий середній рівень, щоб дотягувалось до середнього рівня, воно то все там буде, і далі буде краще. Ось на цьому все. Моя пряжа на цьому закінчилась. <laughs> Це не дивно, тому що я не хом'як. Ви можете запам'ятати цю мою фразу. І потім, коли я накоплю сто мільйонів кілограмів <laughs> ниточок, моточків, всіляких, то пригадаєте мені <laughs> цю фразу, те, що я не хом'як. Але